Під час апаратної наради при міському голові лікарі повідомили про те, що у Шосткинській центральній районній лікарні планується поповнення медичного обладнання.
Первинною ланкою та спеціалістами вторинної ланки це проводили українські брокери без кордонів, благодійний фонд. Заняття проводили е, по підготовці, діагностики е, по У З Д. І там ними була домовленість по поставці апарату вакуумної терапії ран. Вони повинні нам на цьому тижні поставити і розходники там на, на год.
Є оновлення й у дитячій лікарні.
На минулому тижні придбали стіл приладовий офтальмологічний для щілинної лампи, що покращить діагностику зору у дітей. Також на минулому тижні отримали благодійну допомогу від фонду А С М. Продовжуємо профілактичне лікування групи дітей з хронічними захворюваннями. Також тривають ремонтні роботи.
Загалом на минулому тижні всі лікувальні заклади міста отримали гуманітарну допомогу, зокрема й Центр первинної медико-санітарної допомоги.
АІСМ компанії, яка протягом е, вже більше ніж три роки нам допомагає. Медичні препарати будуть розподілені е, між амбулаторіями закладу, роздані е, людям.
У серпні Центр первинної медико-санітарної допомоги розширив роботу мобільної клініки. Нагадаємо, мобільна клініка – це повністю обладнана амбулаторія на колесах, здатна дістатись до пацієнтів, де б вони не знаходились, і надати їм високоякісні медичні послуги. Мобільна клініка спроєктована та виготовлена відповідно до потреб медичного закладу.
Завдяки реалізації проєкту з благодійною організацією «Комедіку» долучен лікар-гінеколог. І зараз, окрім лікаря-терапевта, в мобільній клініці ще буде виїздити лікар-гінеколог.
Цього тижня, за інформацією лікарів, гінекологічні послуги будуть надаватись у селах Дібрівка, Собичеве, Глазове та Гамаліївка.
Буде проводитись У З Д-діагностика, будуть забиратися мазки лікарем, ну, буде надаватися достойна і гарна медична допомога профільним спеціалістам.
Під час апаратної наради при міському голові звітували й комунальники.
На минулому тижні у нас тривали роботи з прибирання, очищення міста, прибирали також узбіччя від ґрунту, проводився покіс територій, допомагали по старостинським округам, по селах інших, проводилось впорядкування клумб, проводили обрізку гілок біля дорожніх знаків для поліпшення обзору. Також прибирали, вивозили, продовжували вивозити уламки та сміття після вибухів.
Також представники комунальних служб повідомили про проведення ремонту дахів в багатоповерхівках міста.
Тривають у нас роботи по ремонту покрівель. Ми на цьому тижні додатково закупили ще партію рубероїду. Роботи тривають.